Сам факт існування української держави навіть без проукраїнської влади дав українській нації природнє середовище, в якій мова розвивалася. Попри те, що не просто влада, а ціла індустрія працювала проти мови. Серіали, всі оці шоу новорічні, там до 8 березня, які намагалися знівелювати мову, але навіть попри те, українська мова як потік, як море поширювалася і поширювалася. І, очевидно, для кураторів ФСБ було важливо зупинити навіть той стан, в якому була українська держава, де фактично не було захисту української мови на рівні закону. І закон Колесніченка-Ківалова фактично ФСБшний законопроект. І я переконаний, це був не український законопроект, це був російський ФСБшний законопроект, який, власне, мав на меті вдарити по серцю, вдарити по мові, і який фактично ставав інструментом русифікації, який фактично мав зламати тенденцію до поширення української мови.